Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де досі триває жахлива війна, яка показує, що нам треба міняти спосіб мислення. Впевнені в тому, що якщо людина каже, що вона вірить в Бога, то це так і є. Ми розбираємося в тому, на чому ґрунтується ця віра. Ми забуваємо, що було таке собі садукейство. І садукеї також казали, що вони вірять в Бога. Але при цьому, наприклад, ні воскресіння мертвих, ні загробне життя, ні духовний світ не були предметами їхньої віри. Вони вважали, що цього просто немає. Відродження садукейства виразилося в кількох таких напрямках. Один з них – це натурфілософія, одним з засновників якої є Бенедикт Спеноза, який вважав, що людина живе тільки матеріальним життям і що за смертю тіла іде просто зупинка всієї життєдіяльності і все припиняється. Зігмунд Фрейд був великим прихильником психоаналізу і вважав, що просто статеве життя є центральним і ключовим, і що лібідо або сексуальна тяга є основним рушієм людського життя і людських відносин. Він так само відкидав загробне життя. І Альберт Ейнштейн, який був деїстом, він був переконаний в тому, що Бог створив світ, але в життя людини не втручається. І він настільки був самовпевненим мислителем, що казав, що він визначає, в що йому вірити і як йому вірити. І оскільки він вважав, що йому земного життя достатньо, то значить гробного життя просто немає. І ці вчення, вони розходилися з Святим Писанням, з Біблією, але ґрунтувалися на матеріалістичному вченні давніх садукеїв.
Сьогодні ми живемо в християнському суспільстві, і багато хто був в церкві, був частиною тіла Христового, але через гріх залишив його. Зустрічаючись з благовістям, варто таким людям повернутися і стати дійсно частиною тіла Христового, щоб з ними не сталося так, як з багатієм в історії, яку Ісус розповів в Євангелії від Луки. Дуже цікава історія, почитайте, будь ласка. Тому що між людиною і Богом є духовні сутності. Це і світлі ангели, темні диявол, смерть, пекло, які чатують на варті, щоб гріх і грішна людина не потрапила на небеса, тому що статус людини Божої в сім'ї Божій вищий навіть за ангелів. Між тим, коли на похороні людини говорить «Царство тобі небесне», це не є гарантією, не дає гарантії того, що так воно і буде насправді. Гарантією входження до Царства Небесного є за земного життя бути живою церквою Ісуса Христа. Тому приєднуйтесь, вивчайте Слово Боже, підписуйтесь на канали Салтаненко, дивіться різні тематичні пізнавальні відео, збагачуйтесь духовно і дійсно майте впевненість в житті вічнім, щоб не бути як інфузорія туфелька з НЛО.
Так, і посилання на відео, які наштовхнули на озвучені роздуми, ви знайдете в описі до цього відео.
І саме цікаве, що в НЛО інфузорію туфельку вірять ті, які не є частиною жодної з церков.
І навіть деякі з тих, хто кажуть, що вони справжні і щирі християни. Тому обов'язково заходьте за посиланнями в описі і дізнавайтеся, як же не вірити маячні, а довіряти Слову Божому. З Господом.